Тема в нас сьогодні ретуш та художня обробка фотографій, або, іншими словами, усування дефектів на фотографіях. Що таке дефекти? Якісь прищики на лиці, родімки, бородавки, зморшки. Ну, от, будемо їх усувати. Давайте візьмемо в інтернеті якусь фотографію, наберемо фразу «безкоштовний фотосток», бо не всі фотографії з інтернету можна над ними іздіватися. От, є ліцензійні права, от, у людей. Так, пошук, пошук безкоштовних люди. Давайте смайл посміхається. Ось дівчина така, у неї є бородавка, там серьга в носі. Ну, давайте її натискаємо завантажити безкоштовно. Так, показати в папці. Отут її беремо. Копіюємо собі в папочку в одинадцятий клас. Заготували папочку ретуш. Сюди вставити. Сильно довге ім'я файла перейменувати. Витираємо, пишемо girl. Все, girl. Коротко, все. Ось на цей так інтернет закриваємо. На цей girl і зробимо. Е, можна або комерційною версією фотошопом усувати недоліки, або гімп, безкоштовна програма. Ну, спочатку покажу фотошопом. Файл, відкрити нашу girl. Так, де у нас цей П К, диск D. Куди я кинув? В ретуш? Не в ретуш. Давайте, а чого? А, правильно, бо P C D він шукає файл. А правильно, всі файли JPEG-овські. Переходимо на формат JPEG, і ось воно показало, що у папочці є JPEG-овська фотка. Правильно, Photoshop е, налаштований там P C D. Ну, треба вибирати, який файл, тип файла. JPEG-овська у нас. Ось оцю дівчину girl. Відкриваємо. Давайте збільшимо фоточку, беремо лупа. Отут інструмент ставимо ось збільшити. Перемикаємося. Чуть-чуть збільшимо. Відцентруємо. Ще чуть-чуть збільшили.
Ну, такі недоліки. І так, яким інструментом усуваємо недоліки? Ось, ну, взагалі в кожного інструмента є трикутничок. Ось натискаємо трикутника і тут вибираємо лечащая кисть, лікуючий пензель. Да? А тепер з натиснутим клавішею Alt, я натискаю Alt і утримуючи її, фотографуємо участок шкіри без вадів. Сфотографували, тепер без альта просто ставимо на потрібне нам місце. От декілька разів, раз, раз, і все, усунули дефект. Тільки тут, дивіться, було світле тіло, ми сфотографували і тут світле тіло положили. А ось біля серьги треба рядишком сфотографувати, я наводю курсор. Ну, взагалі, розмір ось кісті потрібно самому там визначати. Більший, менший поставити. Ну, наприклад, я ось тридцять три взяв, підходить. Підводю рядишком ось білий участок шкіри. Alt натискаю і, утримуючи його, клацаю лівою клавішею мишки. Це я сфотографував участок кожи, тепер без альта просто декілька разів вставляю. Все. Ну, от цю частинку, тут темніший участочок я фото... наводю. Alt натискаю, фотографую. Тепер без альта декілька разів ставлю. Все. Ну, такий принцип. Сфотографувати і вставити. Ну, оцю зморшечку можемо прибрати. Отут рядишком світле тіло з альтом. Альт натискаю, тримаю. Сфотографував, а без альта декілька разів ставив. Все, отак убрали зморшечку. Ну, люди молоді, тут зморшок немає. Ну, тут, то, наприклад, ось можемо сфотографувати з альтом, без альта декілька разів ставити. Все, ну, людина, це потрібно було взяти літніх людей. Все, фотографія. Так, беремо ось лупа, тільки зменшити тепер. Зменшити. Ну, так буде виглядіти без, без вадів фотографія. Так, залишається тільки зберегти файл. Зберегти як. Куди? Там, де була girl в папочці, тільки назвемо її girl два. Зроблена в фотошопі. Все. Зберегти. Так, найвища якість. Все готово. Я фотошопа закриваю. Уже Girl два там є. Ну, давайте цю саму Girl е, початкову із вадами ще гімпом опрацюємо. Пуск. Так, робимо пуск. Можна всі програми. Тут знайти гімп. Ну, його потрібно встановити. Це без, безкоштовна програма. Ми вже працюємо. Так, файл відкрити. Е, ну, воно вже бачить. Ну, ще раз ось, вказуємо папку, куди, де там ретуш, ось girl. Ну, відкрити.
Так, перетворити. Так само беремо лупа. Тут ось наблизити до нас, це значить збільшити декілька разів. Так само планочка прокрутки чуть-чуть вправо. Ось, можна ще чуть-чуть наблизити. І так само, ось у нас отут є інструмент штамп. Да? Штамп. У нього теж трикутничок. Натискаємо, і тут лікування, лікуючий штампик. Якщо у фотошопі з натиснутим альтом, то у гімпі з натиснутим контролом фотографуємо якийсь участок шкіри. Так само ось розмір кісті отут, ну не триста п'ятдесят, то я класнув, а ого, двадцять сім зроблю. Ну, двадцять сім, тридцять, все, підходить. Та ну, ну такий, давайте чуть збільшимо. Угору двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Все. З натиснутим контролем. Контрол натиснув, клац, сфотографував. Тепер без контрола вставляю. Ну, декілька разів треба поклацати. Да. У, у гімпі чуть-чуть такий не. Давайте ще раз фотографуємо. І без, без контрола декілька разів клацнемо. От тако, от тако, все. От так бородавочку убрали. Були б там ось отут прищики. Давайте рядишком контролом сфотографуємо і без контрола вставимо прищика. Давайте оцю сіргу рядишком з контролом сфотографували. Без контрола декілька разів клацнемо, приберемо. Аналогічно з правої сторони з контролом сфотографували. Без контрола декілька разів клацнули. Усунули цей недолік. Все. Ну і тут оцю зморшку знову ж таки з контролом чисте тіло сфотографували. І декілька разів клацнули, прибрали. Ну, давайте ще раз сфотографуємо біле і ще раз наложимо. От тако все. Переключаємось, беремо все, фотографія готова. Віддалити, віддалити. Все, от така красотуля. Все, беремо, зберігаємо. Значить, тільки не файл зберегти як, а беремо файл, експортувати, бо тут можна вибрати тип файла. Ми хочемо JPEG-овську зробити, бо якщо зробити файл зберегти як, то там воно якийсь F C X файл, формат такий бере негарний. Беремо експортувати як. Ось ретуш, girl, тільки назвемо girl, то була girl два, а в гімпі зробимо girl три. Girl три, і ось тут вибрати внизу ставимо, натискаємо команду вибрати тип, під яким ми хочемо зберегти. JPEG-овська, десь вона в самому низу, формат JPEG-овський.
Ось JPEG-овський формат. Все, буде J P G, JPEG. Вибрали формат. Експортувати. Так, отут найвища якість там дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Експортувати. Все, закриваємо. Гімпу старої фотографії відкинути зміни. Тобто залишається Girl із вадами. Girl два і Girl три. Ось Girl із вадами була. Клацаю далі. Це створена у фотошопі без вад. І ось Girl три, Girl три у гімпі. Нічим не відрізняється. Все. Ось така робота. Все. Візьмете стокові, безкоштовні стокові фотографії якусь із вадами. Можна а, літні люди, там зморшки. Ну, бажано показати, надіслати мені на перевірку там першу і другу фотографію. Тобто фотографію з вадами і фотографії, у які ці вади усунуті. Дві фотографії надіслати мені на перевірочку. Все, робіть.